Біля лікарні швидкої допомоги приземлився медичний гелікоптер. На борту найменший пацієнт – хлопчику 4 дні. Дитину до Львова привезли з Ужгорода. Там у пологовому через 10 годин після народження він почав синіти. Вже у реанімації в дитини виявили вроджену ваду серця.
Вада серця в нього є, і це сприяє нестачі кисню. Він синіє, і вже починалися такі судороги в нього від нестачі кисню в легенях. Долетіли дуже швидко і комфортно. Це в першу чергу для нас було дуже важливо, тому що сказали лікарі, що швидкою ми би просто не встигли добратися, щоб врятувати життя мого синочка.
Дитину госпіталізували у Львівську дитячу лікарню.
Ми зробили рентген, ми зробили обстеження, кров зараз в лабораторії, а кардіохірург ще вас дивився. Ну, лікування узгодили, поки ніякого оперативного втручання, можливо, за декілька днів треба буде зробити КТ.
Шляхом ехокардіографії діагностовано аномалію Епштейна. Це є проблема клапану трикуспідального. Дитинка продовжує під інтенсивним спостереженням, проводиться моніторинг дуже багатьох параметрів і дихання, і гемодинаміки, серцебиття, насичення крові киснем. Є опції, що можна коригувати це медикаментозно. Якщо цього не вдасться зробити, буде потрібне кардіохірургічне втручання.
Міська дитяча лікарня єдина в Західній Україні має дитяче кардіохірургічне відділення.
Раніше такі діти транспортувалися до Києва, що є дуже далеко. Тобто, якщо від Закарпаття до нас кілометрів 300, плюс ще 600 до Києва, в сумі це є 800 кілометрів. Перенести таку дорогу за допомогою звичайного реанімобіля – це є дуже складно для новонароджених дітей. А тут ми маємо близькість, ми маємо комфорт, скажімо, завдяки гелікоптеру.
Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.